Зараз максимум уваги до того, що я скажу. До вісімнадцятого вересня цього року нас очікує напружений кармічний період. Це пов'язано зі з'єднанням чорного місяця Ліліт з південним кармічним вузлом. Це означає, що період наступних тижнів наше життя можуть
Повертатися люди з минулого, або ж приходити зовсім нові люди, щоб підсвітити нам якусь нашу кармічну дію, яка зараз має наслідки. Ці люди нам будуть приносити якісь не дуже прості ситуації, конфлікти, непорозуміння, якісь мутні моменти, брехню, обмани. Тому будьте уважні, з ким ви близько контактуєте, кого ви близько підпускаєте в своє оточення, кому ви розказуєте свої таємниці. Тому що люди можуть бути підступні і не такі, як здаються на перший погляд. Цей аспект на небі, він зачепить всіх, когось більше, когось менше, і в кожного з нас він буде піднімати людей, якихось таких негативненьких, в різних сферах життя.
Якщо вам цікаво дізнатися, в якій сфері життя можуть зустрічатися підступні люди, можуть відбуватися якісь кармічні уроки ситуації, пишіть мені в коментарях під цим відео слово «кармічний урок», і я відправлю вам інструкцію, як це вирахувати.